У дітей всього світу сьогодні свято – Міжнародний день захисту дитини. Антонівські дітлахи це свято відчувають на повну міру. Для них Антонівська селищна рада влаштувала на стадіоні справжню казку.
Антоновская селищная рада сегодня организовала мероприятие, на которое пригласила всех детей наших садиков. Это пятьдесят первый садик, пятьдесят третий, двадцать шестой, четвёртый, сороковая школа сад. И все наши школы, это тридцать седьмая, двенадцатая, двадцать первая, восемнадцатая школа. Также все городские дети, которые были заинтересованы приехать на этот праздник, также сегодня приехали. Наша основная задача — помнить о детях не раз в году, первого июня, на День защиты детей, а помнить о них каждый день, помогать им каждый день, безусловно, понимать, что мы за них отвечаем.
Тут усім роздають морозиво, соки та подарунки. Ще є улюблені усіма дітлахами батути, на яких так легко долається закон тяжіння. Маленька Наталя такий подарунок оцінила.
Мне понравилось, как э, ну, прыгать на батуте, и мне понравилось, как они танцевали, танец джет.
І гості діти, і артисти, що на сцені виступають, теж діти. Різні танцювальні та вокальні гурти антонівських дитсадків та шкіл сьогодні влаштували концерт. Для глядачів ще маса різноманітних конкурсів. І всі з призами. Маленький Ярослав взяти участь в конкурсах поки не може, йому тільки півтора рочки, але, каже його мама, сину весело.
Вижу, какое настроение у наших детей прекрасное, у родителей, у бабушек, у дедушек. Спасибо огромное всем организаторам за этот э, прекрасный праздник. Они помогают и сблизиться всем деткам в общении между детьми разного возраста. Да и вообще развивают.
Дитячим садкам та школам Антонівки голова селищної ради сьогодні дарує музичні центри для розвитку музичних здібностей вихованців. Що такі здібності у дітей є, ніхто із присутніх не сумнівається. Сьогодні маленькі артистки виконують для організатора свята частівки. Директор Антонівської школи номер двадцять один Людмила Борисенко каже, символічно, що літо починається із Дня захисту дітей, коли дітям приділяється особлива увага. Особлива увага до дітлахів повинна бути і увесь літній період.
Я бажаю вам, щоб літечко у вас було теплесеньким, щоб батьки вам забезпечили гарний, веселий відпочинок не тільки на березі Дніпра, а повезли вас на море.
Директор дитячого садка Тетяна Цалко радіє, що свято проходить в селищі, бо повести дошкільнят на святкові заходи до міста не так і легко.
С нашего садика, с четвертого, сегодня присутствует шестьдесят один ребенок, тридцать пять детей, взрослых, родителей. И очень хорошо, что они вместе пришли на этот праздник. Я знаю, что это не последний наш праздник, мы в этом уверены.
Різноманітні заходи в Антонівці будуть відбуватися і надалі, обіцяє Ігор Семенчев, бо турбуватися про дітей треба не тільки на свята.